Найдавнішим і найтривалішим періодом в історії людства є кам'яний вік. Він тривав із часу появи людини близько 2,5 мільйона років тому до п'ятого тисячоліття до нашої ери, коли вона почала використовувати перші метали. У різних частинах нашої планети кам'яний вік почався в різний час. Найраніше це відбулося в Африці, де вперше з'явилася людина. Кам'яний вік названо за основним матеріалом, з якого людина виготовляла знаряддя праці. Його умовно поділяють на три періоди. Найдавніший і найдовший з них – палеоліт. Ця назва походить від грецьких слів «палайос» – стародавній та «літос» – камінь. Відповідно до відмінностей у знаряддях праці, палеоліт поділяють на два періоди. Ранній, що тривав приблизно від 2,5 мільйонів до 40 тисяч років тому, та пізній, який у Європі припадає на час від 40 до 10 тисяч років тому. Наступним періодом був мезоліт, середній кам'яний вік. За мезолітом розпочався неоліт, новий кам'яний вік. Кам'яний вік – одна з найважливіших епох в історії людства. Протягом тисячоліть людина, пізнаючи світ, здійснила важливі для свого існування відкриття. Вона опанувала вогонь, спорудила перші житла, пошила перший одяг, винайшла лук і стріли. Пізнаючи властивості дерева, каменю, кістки, вона полегшувала своє життя і перетворювала навколишнє середовище. З часом люди навчилися використовувати метали, і вже наступні періоди дістали назви енеоліт – мідно-кам'яний вік, епоха бронзи і залізний вік.
Близько 200 тисяч років тому на Землі почалося похолодання. Утворилися льодовики, величезні масиви криги та снігу завтовшки до 2 кілометрів, які поступово сповзали з півночі на південь. Крига та сніг вкрили більшу частину Європи. На території України межа льодовика проходила вздовж лінії Дніпро-Львів. Вимерли або відійшли на південь ті тварини, на яких полювали пітекантропи. Їх замінили нові – мамонт, печерний ведмідь, шерстистий носоріг та інші. Змінилася і пралюдина. Тепер це була кремезна, міцна, спритна і витривала істота, головним заняттям якої стало полювання. Викопні рештки цієї пралюдини вперше було знайдено 1856 року у долині Неандерталь біля Дюссельдорфа у Німеччині. Звідси походить умовна назва – неандертальці. Вони жили приблизно 150-28 тисяч років тому. Зовнішнім виглядом неандертальці були вже більше схожі на сучасну людину. Мали кремезну будову тіла, вигнутий хребет і міцні крижі, більший, ніж у їхніх попередників, об'єм мозку. Під час археологічних досліджень виявлено понад 500 стоянок неандертальців і більш як 100 фрагментів кістяків цих істот та велику кількість їхніх знарядь праці. Кістки неандертальців, крім Європи, знайдено в Узбекистані, на Далекому Сході, у Північній Африці. Зміни довкілля змушували неандертальців пристосовуватися до нових умов життя. Вони, зокрема, навчилися самі добувати вогонь. Він не лише давав людині тепло, а й захист від хижаків та можливість вживати печену їжу. Використання вогню було визначальним у подальшому розвитку людства. Знаряддя праці неандертальців були досконалішими порівняно з тими, що їх використовували пітекантропи. Вчені дійшли висновку, що вони навчилися виготовляти понад 60 різновидів кам'яних знарядь. Найпоширенішими з них були гостроконечники, ззовні схожі на рубила, але менші, рівніші і більш зручні, та скребла із широким робочим краєм. Гостроконечники правили за вістря до списів, скребла за ножі. На території України виявлено чимало стоянок неандертальців. Особливо багато їх досліджено в печерах Гірського Криму, у Закарпатті та Подністров'ї. Найвідомішою є стоянка в печері Киїк-Коба, що в Криму.
Там було знайдено кістки найдавнішої людиноподібної істоти на території України. Йдеться про кістяк жінки віком 35 років. В іншій ямі розкопали кістяк немовляти. Ці знахідки дають підстави припускати, що неандертальці піклувалися про померлих, ховали їх за певним ритуалом, що свідчить про зародження віри в потойбічне життя. Близько 28 тисяч років тому неандертальці зникають. Причини їх зникнення не дають спокою багатьом дослідникам дотепер. Нині вчені не розглядають неандертальця безпосереднім предком сучасної людини, а вважають тупиковим видом. Як свідчать археологічні дані, неандертальці певний час співіснували з людиною сучасного типу. Можливо, вийшовши за межі Африки, сучасна людина вступила в боротьбу з неандертальцем і знищила його як вид. Втім, це лише гіпотеза. Життєдіяльність пітекантропів та неандертальців вважають передісторією людства. Справжня людина Homo sapiens або людина розумна у Європі з'явилася пізніше, десь 40 тисяч років тому. Вперше залишки такої людини виявлено в печері Кроманьйон у Франції, тому цих людей ще називають кроманьйонцями. На відміну від людиноподібних істот, кроманьйонці мали тендітнішу будову тіла, пряму статуру, високий округлий лоб, тонкий ніс, трохи загострене підборіддя. Обличчя кроманьйонців були вже більш подібними до облич сучасних людей. Пальці на руках стали гнучкішими, що дало змогу виконувати більш точні рухи і різноманітну роботу. Людина розумна уже володіла мовою, вміла висловлювати свої думки. Кроманьйонці швидко розселилися по всій території Землі. У Європі, Азії, Америці та Австралії люди полювали на мамонтів, шерстистих носорогів чи велетенських кенгуру. Нові місця люди освоювали за допомогою складних знарядь, у яких поєднано різні матеріали – камінь і дерево, камінь і кістку, кістку і дерево. Якщо гострий і тонкий кремінний наконечник з'єднати із тонким і довгим дерев'яним руків'ям, виходив спис. Якщо важке кам'яне рубило прив'язати тонкими шкіряними ремінцями до короткого дерев'яного руків'я і закріпити це з'єднання смолою, виходила сокира.
А якщо зроблений із кістки наконечник прив'язати до легкого держака, виходив гарпун, який використовували для полювання на велику рибу і морських тварин. Розкопки стоянок людини розумної доводять, що люди вміли виготовляти більше як 90 видів таких складних знарядь. Крім того, з'явилися знаряддя спеціального призначення – скребачки для обробки шкіри, різці для роботи з кісткою, різноманітні вістря списів та ножі. Із кістки і рогу виготовляли голки, шила, руків'я різних інструментів, а також різноманітні прикраси і речі ритуального призначення – браслети, намиста, статуетки, ударні палиці. Отже, з появою людини розумної ми вступаємо в добу власне людської історії, яскравою рисою якої є виникнення мистецтва. Але це вже зовсім інша історія.